Страшний калейдоскоп. В цю мить десь хтось загинув. В цю мить, в цю саму мить, у кожну із хвилин. Розбився корабель, горять галапагоси, і сходить над Дніпром гірка зоря полину. Десь вибух, десь вулкан, руйновище, заглада. Хтось цілиться, хтось упав, хтось просить: не стріляй. Не знає вже казок Шехерезада, над Рейном не співає Лореляй. Летить комета. Бавиться дитя, цвітуть обличчя, острахом не стерті. Благословенна кожна мить життя на цих всесвітніх косовицях смерті.